Слава Ісусу Христу! Інколи нам щось насниться, і ми вважаємо, що це Бог промовляє до нас через цей сон. Як Бог до нас промовляє, коли Він до нас промовляє, чи Бог промовляє через сни, коли сни ми вважаємо Божими, а коли сни ми вважаємо точно не Божими, про це сьогодні роздумуємо у 17-му дні нашої мандрівки до Різдва Ісуса Христа. І насправді, якщо ми почитаємо уривок, який розповідає про приготування до Різдва, про зачаття Ісуса Христа, про похід у Вифлеєм, про події, про саме Різдво і про події після Різдва, то ми справді побачимо, як Бог часто промовляє до людини, як Бог бажає справді мати ті щирі стосунки зі своїми людьми, як Бог бажає рятувати людину, як Бог провадить людину, так? І Він для цього використовує і пряме своє спілкування, але також використовує своїх посланців-ангелів. Отже, насправді Бог і сьогодні в 21 столітті до нас дуже часто промовляє. І в попередніх відео ви могли бачити, скільки я десь показував різних засвідчень того, як я розумів Бога, як Він десь до мене промовляв в той чи інший життєвий момент, як Він спроваджував, керував. Отже, насправді також і в який спосіб до нас Бог промовляє. Таких я хочу зауважити два таких чинники. Перший – це є Бог промовляє до нас на зрозумілій до нас мові. Отже, минулої неділі ми мали таке Євангеліє, де читали про законовчителя. І той законник прийшов до Ісуса Христа і питався: Ісусе, що маю робити, щоб мати життя вічне? Ісус його не скеровує, не знаю, там в мову медицини, Він не скеровує в якийсь інший там спосіб розуміння, але Він скеровує його в його дуже зрозумілу мову. Він питається, а що в законі? Ти є законник, а що в законі пише? І він відповідає: люби Бога всім своїм серцем і ближнього, як самого себе. Отже, Бог промовляє до нас в зрозумілий для нас спосіб, через наші обставини, через події, через людей. Якщо ви є медик, то Бог промовлятиме до вас через спосіб лікування, через спосіб порятунку життя. Якщо я є учень чи студент, Бог до мене буде промовляти і скеровувати мене по тій студентській дорозі. Так? Він буде провадити, і я можу це розуміти. Отже, коли ми подивимося, що як Бог спілкувався, наприклад, з Марією, так, то кажеться, що Він послав до неї просто свого посланця ангела зі своєю вісткою. Вона не була в сні, ангел прийшов до неї. В який спосіб ми до кінця не знаємо, але ангел увійшов до неї, до її серця чи до її розуму, так, і промовив.
Що ангел каже, що завжди Бог промовляє? Перше, найважливіше, що Бог каже: не бійся. Він ніколи, Божа справа не є загнати нас у страхи, у переживання, у невідомості якісь. Бог навпаки старається сказати для нас завжди до нас: не бійся. І це завжди казали ангели як і до Марії, так і до Йосифа. Отже, коли в сні, зокрема, коли ми дивимося на сон, коли я прокидаюся, має бути відсутність страху, якщо це є про Божий сон. Я маю відчувати мир, так? Інколи цей сон може бути з якимось пережиттям чи ще щось, але коли я прокидаюся, я маю відчувати певний в серці Божий мир. Друге, коли ми говоримо про те, як Бог до нас спілкується, Він нас заохочує, щоб до добрих вчинків. Він, наприклад, в сні до Йосифа ангел йому каже: візьми Марію, не бійся взяти Марію за жінку, візьми за неї та якби відповідальність, стань опікуном Ісуса Христа. Отже, збережи її життя, збережи життя дитини. Отже, закликає нас до добрих вчинків. Бог завжди до нас, коли спілкується, закликає нас до певного творення добра. Інший спосіб, як ми можемо зрозуміти, що Бог до мене спілкується, чи через сон, чи в якийсь інший спосіб, воно завжди має погоджуватися з Писанням, зі Святим Письмом. Отже, коли, наприклад, ангел приходить до святого Йосифа, то він каже: ти назвеш Ісуса Христа ім'ям Ісус, що означає Бог спасає, бо ціле Святе Письмо розповідає нам про те, що Бог спасає, отже, воно дуже згідне з Божим законом, так, зі Святим Писанням, але також він каже, що Ісус стане тим, хто спасає людей від гріхів. Так, отже, видно, що певний оцей Божий промисел, він завжди буде співдіяти зі Святим Писанням, з моральним вченням церкви, зі заповідями Божими. Якщо для мене приснився сон, що я маю когось скривдити, або я маю комусь завдати якусь шкоду, то це розуміємо, що це абсолютно не є Божим сном. Божий сон закликає нас до правильних дій, і він завжди буде, цей Божий голос, він завжди, завжди буде згідним зі Святим Писанням. Коли ще Бог до нас промовляє, і коли це є такий Божий голос, чи через сон, чи через інших моментах. Отже, коли Йосиф прокидається, він не має сумнівів. Сон, Божий голос, він не дає якихось сумнівів, він дає таке повне добре переконання. Коли Йосиф прокинувся від сну, він не сумнівався, він не шукав якихось інших символів, він прокинувся, встав і зробив.
Ще одна ознака цього Божого голосу до нас, що ми маємо таке абсолютне, щиро добре і Боже переконання. Встань, візьми і зроби. Піди, повертайся і так далі. Але воно, знову ж таки, узгоджується зі Святим Писанням, і воно узгоджується з тим, що це є справді добрий вчинок. Отже, коли ми з вами, наприклад, прокинемося і ми будемо мати якісь сумніви, переживання, а що я маю робити, а що... Це не є Божий сон. Божий сон, який є дуже таким ствердним і абсолютно переконаним. Він не дарує якихось таких туману, він навпаки дарує ясність і зрозуміння. І також Бог, можна, коли нам сон приснився, і ми думаємо, що це Бог промовив щось до нас, то стараємося перевіряти ці речі. Не стараємося відразу прийняти, що це Божа така воля і що так щось має бути, але стараємося приступити до Бога в молитві. Так, і сказати: Боже, дай мені ще якесь підтвердження, чи це ти. І інколи ми знайдемо цьому підтвердження там через молитву, через читання Святого Письма, через розмову з духівником. Якщо у вас є якийсь сон і у вас є певні сумніви, то підіть до священика і поговоріть зі священиком про свій сон. Розповім вам один жартівливий приклад, так, де ми зрозуміємо, що це був не Божий сон. Приходить людина до священика, до монаха, і там каже: «Отче, мені таке наснилося, що ми з вами маємо там одружитися». Ну, і той монах чи священик каже: добре, я піду, ну, я буду молитися і дам вам там відповідь. Але на наступний день, коли людина прийшла і каже, і отець їй відповідає: знаєте, що мені сьогодні знов Бог приснився і сказав, що все відміняється. Отже, бо розумів духівник, священик розумів, що це не є Божий сон. Божий сон, він завжди веде Божий голос, він завжди веде до правди, до любові, до збереження добра. Він не відводить людину десь від Бога, а навпаки приводить. Ми маємо з вами зрозуміти, що Бог, Він є нашим партнером, Він є той, хто по стороні зі мною. Він мене провадить, мене веде, мені підказує. І тому, чи Бог може приходити через сни? Абсолютно може. Якщо у мене відкрите серце на те, щоб Бог промовляв, зокрема в будь-який спосіб, якщо я хочу, щоб мені Бог щось промовляв, в мене має бути відкрите на це серце. Я маю прислухатися до цього. І друге, чи Бог може промовляти також до невіруючих або до злих людей, чи до... Може. Пам'ятаєте, до Вифлеєму прийшли мудреці, які не вірили, не були юдейської віри, так? Але Бог до них також промовив через сон, щоб вони не звертали дорогою до Ірода, не йшли тією дорогою, а повернули іншою дорогою, вертались до своїх країв.
Так? Але їхнє серце тих мудреців було відкрите на добро. Якщо ваше серце відкрите на добро, насправді таке Боже добро, то Бог буде до нього промовляти. Тому завжди звіряймо. Якщо я чую Бога, якщо я хочу Його чути, чи Його той голос мене веде до правди, до любові, до добрих вчинків, чи цей голос згідний зі Святим Письмом, чи він мене не водить в якісь тумани, чи він дає мені певне розуміння, певну ясність, і чи я маю чітке розуміння, що діяти, як рухатися. Бо Божий голос, він завжди десь скеровує в правильний напрямок наше життя. А не Божий сон, він завжди будує страх, тривогу, паралізує. Це не Божий сни. Сон суперечить Євангелію, то це не Божий сон. Сон якийсь такий нав'язливий, то це також не Божий сон. Тому таке найважливіше, що Бог до нас промовляє через сни не для того, щоб нас вразити, але щоб нас десь провадити. Всім мирного дня, слава Ісусу Христу!